Продовжую екскурсію по абсолютно дикому вокзалу Видубичі. Чого дикий? Ну, заїхати сюди може тільки, е, ну, можуть тільки певні машини. У Вар-, на Варшавському вокзалі, наприклад, немає шлагбаумів, і туди може заїхати будь-хто. Да, там мало місця, але там є платне місце і там можна стати. Тепер найцікавіше. Таксі. Тільки ось ця фірма може тут працювати. М, Ось таке. Потім оце місця для інвалідів. М, Я так розумію, на місце для інвалідів дізнатись про те, що тут є місце для інвалідів, можна тільки обминувши ось ці машини. Ну, в принципі, є заїзд. Одне місце залишається. Ідемо далі. О, щось приїхало. Так. Тобто, вроді би, щось збудували, але воно абсолютно нефункціональне, хамське і корупційне.